Мріяли потрапити в казку? Тоді вам на фабрику м'якої іграшки «Копиця». Тут збуваються не лише дитячі, а й дорослі мрії. Тож ходімо, подивимось. І навіть у найбільшій темряві є ті, хто завжди дарує світло. Бджілки-трудівниці фабрики натхненно працюють над створенням справжнього дива для малечі. Адже м'які іграшки від Ніжинської фабрики «Копиця» – то не лише про позитив, але й про терапію. Колекція терапевтичних іграшок невпинно поповнюється яскравими новинками. І то не випадково.
На даний момент діти наші переживають дуже тяжкі часи, і їм необхідна допомога, позитивні емоції. Тому ми, піклуючись про своїх дітей, ми розробляємо лінійку, доповнюємо цей асортимент. Ці іграшки відповідають всім вимогам. Вони позитивні, вони тактильно приємні, вони дарять гарні емоції. І ми розширили цю лінійку. Зараз в нашому асортименті вже більше двадцяти моделей, які можуть порадувати наших діток.
Панди, левенята, котики, кролики та навіть аксолотль, який нині на піку популярності. Ці іграшки-обіймаки потрапляють у саме серденько.
Це іграшки, які дітки можуть з ними гратися, вони можуть з ними спати, вони дарують те тепло, яке не можуть, можливо, не у всіх можуть подарувати батьки. Тому дітки з цими іграшками засипають і більш чувствують себе спокійніше.
А який тут вибір нині популярних капібар? Ну просто очі розбігаються. Копиця ідеально передала характер цих милих гризунів зі смішними ніздрями, які люблять їсти кавуни, купатися у чанах і мило скрикочуть, коли їм чухають боки.
Капібара просто вийшла вона через популярність її через інтернет. Тобто появилися, з'явилися ролики, ми побачили в Тіктокі перші ролики. Наш Анатолій Олександрович і Наталія Миколаївна з'явилися і сказали, що ми цю тваринку обов'язково заведемо в себе. І ми зробили перші проби, які пішли зразу радувати дітей. Зараз вони знаходяться в нашому, в самі найпопулярніші моделі в продажу. Ми маємо більше десяти моделей капібари. Також ми маємо капібару-обіймашку, яка дарує радість діткам і така потішна.
Серед цьогорічних новинок іграшки із сублімацією, які є максимально реалістичними та дуже полюбилися малечею.
Натуральність іграшки. Наприклад, я маю песика дома бульдога свого. І мені дуже хотілося, я знаю, що не всі діткам дозволяють мати, а всі хочуть бульдог. Оце йдуть, і вона каже, боже, яка вона няшна, яка вона гарна, це маленька свинка, кстати, її називають також. І ми зробили такі іграшки, коли деяким дітям можна подарувати і можуть мати свого кращого друга песика. І дивіться, які в нас вийшли гарні моделі.
Вони повністю передають песика.
Та чи не найбільшим попитом серед малюків користуються саме патріотичні іграшки від Копиці.
Ми продовжуємо серію патріотичну. Ми зареєстрували торгову марку «Патріот», тому продукція з патріотичною символікою буде тепер виходити під написом «Торгова марка «Патріот». Для чого ми зробили ці машини? Ну, ви знаєте, що плюшева іграшка – це в основному для дівчаток. Дівчатка люблять м'які, але ж ми знаємо, що у нас є і маленькі хлопчики, які люблять машинки. Які іграшки, машинки ми робимо безпечними для наших діток. Тобто для маленьких малюків можна придбати машинки. Дітки вивчають разом з нами, вивчають марки автомобілів, їхні потреби цих професій. У нас є пожежна машина, швидка допомога, військова машина. Вони мають, вони є в двох виглядах. Є у вигляді машинки, іграшки, а є у вигляді такої подушки, яка має таємничий карманчик, куди можна покласти подарунку, цукерку заховати для дитини, або, можливо, і для когось зробити приємний подаруночок.
Ну і куди без вічно нестаріючої класики? Універсальний подарунок для різних поколінь. То великий, яскравий, плющевий ведмедик Тедді та зайчик Вухань. Це кохання з першого погляду.
Наша фабрика постійно рухається вперед. І ми використовуємо нові матеріали, нове забарвлення матеріалів, новий е, дизайн іграшок. Тому у нас з'явилася нова серія ведмедиків. Люблять великих зайчиків і ведмедиків. Ми розробили нового зайчика, зайчик-вухастик, який обіймає своїми вушками і дарить дівчинці позитивні емоції.
Загалом бджілки-трудівниці фабрики можуть на замовлення легко виконати будь-яке ваше бажання.
Іграшка ворона – це новинка, яку ми ще не, не втілили в життя, тобто це такий задум. Ми працюємо з дев'яносто третьої бригади. Задум цієї моделі було, хочуть подарувати іграшку дітям, дітям військових дев'яносто третьої бригади. Іграшка буде мати шеврон на грудках, іграшка може сидіти, і вона обер-, ну, як це як оберіг для дітей від батьків.
Тож у казці побували, і щоб вона не закінчувалася, заберіть часточку з собою в улюбленій іграшці, аби в час складних випробувань було кому зігрівати душу. Бо то найбільша мрія засновників Анатолія та Наталії Копиці, щоб їх іграшки підтримували і надихали.